Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. У поліції офіційно підтвердили затримання очільника компанії Concorde Capital Ігоря Мазепи. Його та ще трьох спільників затримали на замахінації з землею стратегічного значення вздовж Київської дамби. Тепер їм загрожує до дванадцяти років в'язниці з конфіскацією майна. Про це повідомляє прес-служба Нацполіції України. При цьому відомство не назвало імена підозрюваних. За даними слідства, протягом двадцятого-двадцять першого років засновник інвестиційної компанії, його брат та інші учасники злочинної організації з використанням корупційних зв'язків у держорганах незаконно заволоділи землями водного фонду, на яких розташовані гідротехнічні споруди Київської ГЕС. Йдеться про земельну ділянку у Вишгородському районі вартістю більше двадцяти мільйонів гривень. Відомо, що понад сім гектарів земель водного фонду вздовж Київської дамби між селами Хотянівка та Лебедівка незаконно відчуджили з державної власності та безоплатно передали у приватну власність підконтрольним особам, начебто для ведення садівництва. Більшість з них були студентами столичних навчзакладів, які були введені в оману та погодилися на пропозицію через скрутне мат-становище. Їх шукали через соцмережі та за винагороду пропонували поставити підпис на паперах. У подальшому захоплені землі на папері перепродавали крупним забудовникам, а ті будували замість садів котеджні містечка. Власне, саме на їх замовлення зловмисники і провернули земельну оборудку. Щоб уникнути довготривалої та складної процедури отримання дозвільних документів на будівництво та введення будівель в експлуатацію, отримували технічні паспорти з фіктивними даними. Відповідно до документів, будинки земель господарським способом у дев'яносто першому. Такі маніпуляції давали можливість зареєструвати право власності на будівлю без отримання відповідних дозволів і погоджень в Держінспекції архітектури та містобудування України. У незаконній схемі також брали участь окремі службові особи органів Держгеокадастру, як відзначають прокурори. Наразі розглядається питання щодо надання затриманим повідомлення про підозру в незаконній приватизації держмайна, легітимізації майна, одержаного злочинним шляхом. Засновнику інвестиційної компанії додатково пред'являються обвинувачення у створенні керівництві злочинною організацією та участі в ній. Крім того, розглядається питання щодо повідомлення про підозри в перевищенні влади або службових повноважень двом колишнім керівникам Держгеокадастру в Київській області. Додамо, котеджне містечко, яке незаконно побудоване на Київській дамбі площею сорок шість гектарів, було створено ще тринадцятого року. І окрім власне будиночків, тут є найрізноманітніша інфраструктура для заможних українців: міні-готель, яхт-клуб, гелікоптерний майданчик та ангар, ресторан річковий, дитячий парк, спортивні майданчики з тенісними кортами та гольф-стимулятором, фітнес-центр, лазневий комплекс, два басейни за наявності двох водойм поруч тощо. Судячи з інтерактивної мапи на сайті містечка наразі, порожня приблизно половина котеджів. Ціни кусючі.
За даними Лун точка ю а, найменшим проєкт площею двісті двадцять квадратів коштує від шестисот шістдесяти тисяч доларів. Проєкти на двісті сімдесят дев'ять квадратів ще можна купити від восьмисот тридцяти семи тисяч. З тих будівель, що лишилися доступними для продажу, найбільші мають триста тридцять чотири квадрати, і ціни на них стартують від мільйона доларів. А от реклама містечка наче поезія в прозі. Тут розповідають, що прокидаючись, власники котеджів бачать синь хвиль замість стрічки новин, а засинають під шурхіт лісу, а не гамір автострад. Замилюють українцям очі. Тут варто розповідати про незаконне збагачення за рахунок України. Ганьба таким бізнесменам. Сподіваємося, що усі причетні отримають покарання. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і обов'язково пишіть свій коментар.